Поїхали якраз таки в Гутгаша фортецю. <clears throat> Все-таки туди їхали. Ну, повинно бути зараз нормально. Ой, ну. Почекай. Я таки не подивився. Щодо одного. <clears throat> А зараз. Ага, тобто, якщо я альтабуюсь, воно стає як гівно. <clears throat> Угу. Окей. Тоді все ок. Треба не обісратися. В такому сенсі. Так, окей, що далі? Гутгаш. Може, щось підірвемо якраз таки поблизу? Можна сюди. Може, цього разу ми зможемо це зробити, а то у мене не вийшло як мінімум. Що тут можна полутатися? Здоров.
You want to escort us his head? No more, boy.
Теж нажав. Віддавайте, що тут є. О, картинка якась. Ну. О. Що тут? Нове цуценя Лари. Сільвер. Він такий милий, що його так і хочеться з'їсти. Ну.
They didn't eat dogs then.
Класно виглядає. Тут все, окей. Капець, я вже можу. А ну, о. Тут десь поруч він є.
I will not leave her. I'll stay here and guard her holiness, my angel. Just so you know.
Ну. Так, все ок. А ну, де ти знаходишся? Святий ти. Що, на горі там стоїш десь?
А, тут. А, це тут. Це далеко взагалі. Окей.
As if she has sprung an angel's wings!
Упс.
Enemy closing in on us!
Окей. Все-таки мені одному приходиться ходити сюди. Здоров.
Once you had everything.
Колись у тебе було все.
Purpose, love, family and friends.
Ціль, кохання, сім'я та друзі.
They ripped it all from you.
Вони у тебе все забрали.
You drifted far from what you were,
Нині ти не той, що був раніше.
but you still lie inside, dormant, waiting to rise again.
Але твоє я все ще лежить всередині, дрімає, чекаючи, щоб воскреснути знову.
No.
Ні, я не. Я такий, який я є.
This is what I am. Maybe not.
Може й ні.
Perhaps you fear him you carry inside, that he'll hurt you with his weakness.
Можливо, ти боїшся того, що всередині тебе, що він заподіє тобі біль.
Enough.
Досить.
Very well.
Добре.
Let's have a peek what you've hidden within.
Давай поглянемо на те, що ти сховав всередині. Виходь.
Come out.
Я надихав. Так, віджимання. Я так розумію, все одно я зможу все прокачати, скоріше за все. Даємо все. Ну це сильно виходить. Це... Ой.
От збережемо просто і все. А, бо я тут прям все вкачати повинен. <laughs> Лол. Зламається? А, все понял. Ну так тоді. Да. Діалоги мені не даються нормально. Поки. Так можна сказати, трішки обісрано вийшло. Колись потрібно буде піти на мінне поле, подивитися, як воно взагалі. А ще, давайте. Гудгар. Гутгашу. Поняв, камінчик настільки крихкий, що цей ламається.
Tear that tire right off!
Потрібно ще брухт. Ну, можна сюди заїхати якраз поблизу. Чом би і ні.
We got company!
Здорово.
You're right! Unprotected!
Та, господи, чувак обіймає. Так, це всі? А, <laughs> це реально, типу, я буду отримати +1?
Не такого я очікував.
Saints, we must get on with our sacred mission.
Тип, настільки мало? Окей. А тут все, більш нічого. О, їжа. О, є, діньки дії. А, поїхала далі. Що тут? Тобто, виходить, з 10 я отримаю плюс 1 тільки. Ну, якщо так, то кепсько виглядає. О. Прямо ж поруч. Не, подивимося, що тут.
Do I need to send him to hell myself?
Ну, плюс 1 це реально сміх, якщо чесно. Ну, хрен з ним. Ну, типу, нехай. Це ж більше нічого, так? Окей. О, не можу поїсти. А тут щось є ще, чи... Так, отак. Тут. А, на горі, мабуть. О, ну це швидше.
Не звикну, що воно справа автомобіль. А мене господи. Окей, давай сюди ще. Ще ж давай. Ми то сюди.
I'll fix her up in the meantime, Saint.
М? Десь сюди.
What was that?
А що, я можу забрати снайперку чи ні? А, ну окей, тільки це. Тут більше нічого, так? Угу.
It's a dripple collector! Water, Saint! Water!
Що <laughs> він там вже з'явився. Поняв. Я ж не можу його, так? О.
We're in Gutgash country. Well, watch your back, Saint. He's ruthless. Same as Jeet, but older and meaner. He camps in a hulk lay down in the Great White. His clan were water people, pirates, slavers. They say he foretells the rising of the seas again.
О.
What can you offer me?
Heavy plates of steel armor, drills, and other life-saving defenses are his speciality. <laughs> At a hefty cost, of course.
There it is ahead! Gutgash's stone.
Угу.
Just another shipwreck.
No, don't be fooled. Where we see a wreck, his people see an ark. That'll save them for when the water returns. They protect what's theirs, tooth and nail.
Що, приїхали?
Oh, everything wasteland on the boat here.
Все, що було б дорога мешканців пустки на виду, це надто дивно.
Inside, it's too strange.
Тримай!
The wind and the gusts wet in the sacred house of the carb, yet now they travel together as one. Oh, oh, flustered, flutters,
Plenty of time to kill him.
Ми встигнемо їх перемогти.
frenzy, and the mysteries of the magnificent manifold. No, no.
<laughs> It is!
Ось він.
It's the little count of the carburetor.
Це маленький граф карбюратор. Хто б міг забути це скигління та зморщене личко.
Oh, who could forget that whimpering? And the devious, suckling face. Oh, dead a dozen times if you do, boy.
За таке тебе на частини розірвуть.
We've come to deal.
Ми хочемо укласти угоду.
And nothing else but gas.
Більше нам нічого не потрібно.
So pitch me, little man, before I make a blood sport of your driver.
Викладай, карлик, перш ніж я влаштую криваву розправу з твоїм водієм.
He's no ordinary driver.
Він не звичайний водій, ні.
This one, oh, is sent to me by the angel combustion herself.
Його прислав мені сам Янгол загорання.
We parley with the water gods here.
Янгол? Ми говоримо з богами води.
We desire to make way to the dead baron.
Ми хочемо дістати мертвого пустиря.
My sanctum is destroyed.
Моя святиня, моя святиня зруйнована.
It's burned. Everything I have is gone.
Вона спалена. Все, що я маю, втрачено, все.
Gone. I have nothing left.
У мене нічого не залишиться. А ця машина потребує лікування та посилення.
Please, this car needs healing. She does. And strengthening. Yes, and if you let us stay here and rebuild, then I...
Так, якщо дозволиш нам залишити та зайнятися ремонтом, то я запропоную свою допомогу, як механік.
These.
Гаразд?
The hands of a Blackfinger. Yes.
You'll have one chance with me.
Давай ризикнемо.
Oh, <laughs> thanks. Thanks be.
Дякую, дякую, дякую.
Thanks be. Yes. Take it in.
Прийми це всі теревені про твою
Oh, gap about your growing legend.
Keep the devious Blackfinger leashed.
зростаючу легенду. Тримай свої руки там, щоб я міг їх бачити, і тримай свого виродка подалі.
Don't need any of his perversions on my ship.
Так. Володіння Гутгаша.
I need welding wire to do my work.
Для роботи мені потрібні зварювальний дріт.
Make do for now. I'll find you welding wire.
Поки що працюю без нього. Я знайду тобі зварювальний дріт. Версія знака. 660. Клас. Ага.
А, тут все. І тут все повторюється, типу мені потрібно все дістати, щоб починити. А, дивина.
Welding wire.
Чекай, зараз беремо і нам щось. <laughs> А, ні. Окей. Я де щось трапиться. А. Ага. Просто хорошо. Збільшив потужність стандартного двигуна 6 на 20%. А, це оце. 40! Скільки? Господи. А нам точно не треба цей? Он тепер немає брухту. Nice. Ну, картинка. У, який байк. Що це за штука? А, дивно. О, я тут. О, 21, нормас. Так, і оце мені потрібно. Да, armor прям армористий. А, ой, почекай, а я неправильно зробив, так я. Ой, бля. Що ж я не так? Не поняв. Щось не дуже створив. Чамбакет назвав її майстер, а для мене це ще один крок до машини, яка мені потрібна. Бензоград залишається нашою метою, але ми ще не готові.
Magnum opus, consecrated corpus of the angel combustion.
Магнум опус, священне тіло Янгола загорання.
Your guise is now that of the Jack.
Тепер твій образ майстер зібраний, сяючий, смертоносний і готовий на все.
Complete and ready for anything?
It won't be complete until we get the V8 from Gastown.
Він не буде готовий, доки ми не отримаємо V8.
Indeed, indeed, yeah.
А може навіть пізніше.
And maybe, not even then.
Господи, що ти там збираєш? А налокнута? Наступна сюжетна місія поки недоступна. Поговоріть з тим, хто видає завдання, щоб дізнатися вимог для її розблокування. Мені чомусь здається, треба понизити цей.
Please!
Жінка. Будь ласка.
Please!
Будь ласка.
Please.
Будь ласка.
The child.
Заради дитини.
It's the burning sickness.
Це гарячка. О, работоргівець.
The fan.
Віяло.
Give it to me quickly.
Швидше віддай його мені.
Come on.
Давай.
Just let me heal her pain, please.
Просто дозволь мені зцілити її біль, будь ласка.
Don't mess around with that stuff.
Не лізь не в свою справу. І не чіпай товар.
Don't touch the merchandise.
Можна сказати, що віддав. Надія. Я можу... Ну, що мені потрібно зробити? Зачистити табір на 3 Гутгаша. А, і все? Ну,
Still got a lot to prove, boy.
окей. Зараз ми проявимо себе. Ну, такі маленькі місії ще можна виконати так просто.